І я хочу перейти до того, що пише Шевельов у своєму тексті про літературу. Бо це якраз мені якраз мені здається дуже класним відображенням того, на що ми маємо звернути увагу, коли ми читаємо, ознайомлюємося з текстом, ну і взагалі. Що важить більше, це розбіжність у розумінні того, для чого існує література. Шевельов описує різні розбіжності, в чому там погляди, от, ну, типа, а що вбивати всіх німців і так далі. От цю розбіжність я вказала, але він, зокрема, говорить про розбіжність між ми один і ми два в розумінні того, для чого існує література, як частка ширшого поняття культури, і яка повинна бути сама структура національної літератури як цілості. На Україні, як і в усій керованій з Кремля частини нашої планети, панує на Україні, як і в усій керованій з Кремля частині нашої планети, панує утилітарне розуміння призначення літератури. І, ну, от якраз проти утилітарності і виступає Ірванець. Ну, але тут таке, знаєте, не треба вдруге пояснювати. Література – незаперечний факт, програмово беручи, виховувати там покликана своїх читачів. Це проголошується вже багато років з високих трибун. З самовпевністю абсолютичного невігласа Андрій Жданов у половину сорокових років картав і карав письменників, громив людей і організації, які, на його думку, не дотримувалися цієї засади. Знову ж таки, виховувати читачів, виховувати. Література повинна виховувати. Відтоді змінився тон цих напучувань, але не змінилася їхня суть. Читаю в літературній Україні, партія розраховує на вдумливе, виважене слово письменника-комуніста. Сьогодні, як ніколи, необхідні зрозумілі народу аргументи на захист революції, Леніна, партії, на захист закону і демократії. Література в цій концепції – педагогічний засіб, а народ – перманентні школярі. Не нова це концепція, вона прийшла до нас так, ще з Візантії, де панівними жанрами були життя святих, тлумачення Святого Письма і проповіді, усе повчальне, усе напучувальне, і де не можна було б собі уявити прояву, ну, наприклад, розважально-блюзнірського Гаргантюа і Пантагрюеля, чи Декамерона, чи пародійного Дон Кіхота, гірко-веселих шекспірових блазнів і клоунів, роздвоєного Гамлета і трагічного короля Ліра. Усе це постало, як і багато іншого, на Заході, де література зовсім не бралася не за її педагогіч... за не її педагогічні завдання і не конкурувала з церковними казаннями. Я міг би більше говорити про те, чим українська література з Заходу, чим ми два відрізняємося від українотеренної ми один. Але проблема невичерпна.
А я тільки хотів вибрати дещо, що допомогло б людям українотеренним краще і легше зрозуміти людину, що певна річ вийшла зі Сходу, але чогось там навчилася, якось там змінилася на Заході. Мої друзі з Києва, Харкова, Львова кажуть мені, що такі заваги, ці мої заваги можуть полегшити їм міст, як перекинути через, ну уже сказано, не через прірву, борони Боже, а через перешкоди і утруднення. Як писав Аркадій Любченко, ніби до тих, що навпомацки бредуть зі сходу в західному напрямі. Добра вам путь ішовши. Ми порозуміємося, говорить Шевельов. І ми порозуміємося. І ми порозуміємося, якщо будемо знайомитися зі своїм, слухати різне, слухати і Ліну Костенко, і читати Шевельова, і погоджуватися, і не погоджуватися, і кпилити губи, і казати, ну це дуже високочоло, і зверхньо ставитися до того, що ми хочемо всіх убити в той момент, коли нас вбивають, і, звичайно, для нас це питання виживання. Ну і тощо, тощо, тощо. Ми можемо з цим постійно сперечатися у себе в голові, але це ж, це ж класна суперечка, це суперечка зі своїми, коли ви разом ідете цей шлях і створюєте наше класне базове майбутнє. Тому я рекомендую цікавитися, як, якщо виходять якісь помітні великі інтерв'ю, не якесь маленьке щось там не масове, а щось таке, що вже десять людей обговорило у вашій стрічці, ну задайте собі клопоту піти і подивитися це інтерв'ю, і хай воно справить на вас якесь враження. Вам не треба з усім погоджуватися, вам не треба робити бронзового божка, там, я не знаю, вам не треба е- навпаки намагатися знайти підтекст, з яким ви будете не погоджуватися. Ви приходите для того, щоб мати класний діалог. А класний діалог – це якраз не в контексті, в якому ви постійно знаходитеся у а, позиції «Ой, я з усім погоджуюся, я з усім, усе, усе, все мені подобається, ой, усе мені подобається». Не усе має подобатися, не усе, не на все має бути однакове бачення. У когось бачення таке, у когось бачення таке. Мені от захотілося такий етер сьогодні зробити. Ну, а що робити? Що робити? Отакий, отакий в мене настрій, отака я. Тож, розвалилася тут на дивані, отак от. Хочу вам іще дати одну цитату і перейду до фіналу, щоб підсумувати це.
Цим от новим поколінням, яке в нас з'являється що десять років, воно ж з'являється не лише, не лише серед письменників, серед читачів так само.
Так, так, в суспільстві.
Так, і таке враження, що, знаєш, вони приходять з вакууму. За ними часто от нема, вони для себе заново з нуля відкривають все, починаючи там, скажімо, від розстріляного відродження, через шістдесятників, через згадану тобою Нью-Йоркську школу, вісімдесятники і далі вже от моє покоління і так далі. І це так дивно, тому що, ну, ну, здавалося б, ніби зараз немає цієї перерваності в інформаційному просторі. Ти можеш, в принципі, все знайти, ти можеш все знайти в мережі, а все одно ці молоді люди приходять, вони такі неофіти.
<clears throat> Ну, бачиш, по-перше, я не знаю, ці, я читав, що зараз у світі кількість інформації подвоюється щодоби, загальної виробленої інформації.
Ага.
По-друге, ну, це кожен, ну, у кожного це приватний шлях, о Господи.
Угу.
У кожного це приватний шлях, я ж ніби вимкнув звук.
Угу.
І, е, знову ж таки, я недавно приводив такий приклад, е, це із моїх любих Сімпсонів, там на уроці обговорюють е, роман Гарпер Лі, цей «Вбити пересмішника», і Ліса Сімпсон тягне руку, і так хоче переповідати, а вчителька її присаджує.
Ага.
А Ліса така не розуміє: міс Гувер, ви ж самі казали прочитати цю книжку.
Угу.
Е, міс Гувер каже, я не казала, Ліса, ти не зрозуміла.
Ага.
Я не казала читати цю книжку, я казала прочитати про неї в Вікіпедії. Ось.
Ага.
І теперішні молоді, от переважно вони, да, вони читають, я, в кращому разі, вони читають Вікіпедії. Ну, читання, знову ж таки, до читання треба заохочувати, не всі до нього. Ось я зараз їхав, мене віз авто, водій, дуже приємний, інтелігентний хлопець, я його розпитав, він каже, я не люблю читати, я читаю тільки мотиваційну літературу, а так я дивлюся кіно.
Угу.
Ну теж, ми ж не можемо примусити всіх читати.